Друзі, якщо ви бачите, що я вже бачите, навіть фартух вдягнула, стіл накритий, це означає, що ми наближаємося до нашої рубрики, до кухні воєнного часу. Цього разу у нас особлива історія. Зазвичай ми згадуємо ті рецепти, які когось тримали, когось надихали, десь, знаєте, такі дозволяли тримати зв'язок своєю країною. Особливі історії. Але і цього разу у нас теж пов'язана з війною і з нашим часом, в якому ми проживаємо.
Ну, звичайно, звичайно. Сьогодні в ефірі ми вирішили присвятити свою кухню дипломатичній кухні, бо спочатку повномасштабного вторгнення до нас дуже багато їдеть світових лідерів, і їх треба годувати.
Військовій дипломатії, навіть можна сказати.
І від Бориса Джонсона, Еммануеля Макрона, Дональда Туска, Кіра Стармера. Вони всі їдять. І от що їдять, оце вже цікаво.
Ну і, бачите, Євген завжди вигадує, та Євген Клопотенко, який буде сьогодні героєм нашого сюжету, він завжди вигадує щось особливе, щоб і про Україну нагадати, ну і гостей, відповідно, здивувати.
Клопотенко.
Це була качана каша, це були і палюшки, вони називалися, і галушки, і борщі, і сирники.
Палюшки, палюшки прикольно.
Це все дуже-дуже смачно. Тому давайте ми зараз подивимося, а трошки більше поговоримо. Зараз знайомтеся з історією.
Так, у нас нове замовлення. Еммануель Макрон, один борщ, одна качана каша, Стармер, сирники.
Ще 5 чи 10 років тому це відео у вас викликало б багато запитань. А сьогодні це наша буденність. Світові лідери на порозі, а отже на кухні робота кипить під наглядом шеф-кухаря Євгена Клопотенка.
Ну, я б годував Макрона. Ну, кайф, вау, браво, Євген.
Шеф-кухар розповів, що їдять світові політики в Україні та яких заходів безпеки дотримуються на кухні.
Вони оціпили просто весь район.
Євген Клопотенко не просто ресторатор та шеф, а й дослідник та амбасадор української кухні у світі. З перших днів повномасштабного вторгнення Євген продовжував займатися своєю справою. Зокрема, готував на Львівському вокзалі для людей, які рятувалися від війни.
Я пам'ятаю, приїжджали з інших міст, вони там по 2-3 дні нічого не їли, тікали від війни, і для них там додати ще стакан бограчу або борщу, це було наче, ну, для багатьох людей були сльози на очах.
До повномасштабного вторгнення Євген встиг зробити чимало. Відстояти український борщ і прискорити процес його внесення до списку ЮНЕСКО, зробити революцію у шкільному харчуванні та здійснити кулінарну просвіту. Він багато працював з їжею, досліджував смаки у регіонах та вишукував автентичні рецепти. Але саме у 2022 році по-особливому переоцінив все це.
До того я створював їжу, що вона була креативна, крута і така сучасна, і вона конкурувала з світовими найкращими стравами. Але потім я зрозумів, що їжа – це про виживання, про допомогу людям. І, ну, це так, є таке слово comfort food, вона має бути Приємна, зручна і смачна. І тому, власне, я останні 4 роки, 3,5 роки я, ну, готую їжу там без якогось суперзайвого креативу.
Коли країна довела, що може протистояти такому сильному ворогу, до Києва почали приїжджати перші гості з-за кордону.
Я пам'ятаю, що коли спілкувався там з працівниками Укрзалізниці, вони розповідали, що їхав тоді президент Польщі Анджей Дуда, і вони знали, що йому давати. Він попросив якоїсь там їжі, побігли в магазин, просто на зупинці там зупинилися, купили якоїсь нарізки, горілки і все. Я уявив цю картину, я просто прийшов в Укрзалізницю і кажу, можна, будь ласка, ми безкоштовно будемо готувати.
Так, з серпня 2022 року команда кухарів Євгена Клопотенка готує для більшості закордонних делегацій. Втім, перш ніж налагодити цей процес, довелося здійснити багато підготовчих робіт та провести декілька майстер-класів для провідників, як правильно розігрівати та подавати їжу для закордонних гостей. Євген каже, його задача – створити емоційний зв'язок з їжею.
Сідає в Польщі, їде в Україну, 8 годин людина проводить в потязі і 8 годин назад. І виходить так, що людина в потязі проводить більше часу, ніж в Києві. Ми цей час використовували для того, щоб, і зараз використовуємо для того, щоб людина поки сидить, ну така, ну що, поїм, і ти їси, і там якийсь буклетик, ти читаєш, розумієш, що за їжа, ну цікавишся, ну бо ти, а що, там немає якоїсь, ну, це такий важливий момент такої культурної дипломатії.
Меню для гостей Євген формує на власний розсуд. Для кого готує, до останнього не знає.
Коли приїжджає делегація під час повномасштабного вторгнення, я не знаю, хто це приїжджає. Просто кажуть, завтра хтось буде, 40 людей.
Українські страви авторства Євгена Клопотенка іноземні делегати коштують не завжди лише у поїзді. Дехто приходить особисто у ресторан шефа. Офіційно такі візити рідко відбуваються, адже їх важко погоджувати і організовувати з міркувань безпеки.
Це кожен раз якась величезна кількість документації, роботи. Я приходжу в ресторан, там іде 4 чувака на кухні з собаками. Ну, не кухня, а біля кухні такий. Хтось приїжджає. Так.
Але коли гості приходять особисто, Євген завжди знаходить хвилину презентувати українську кухню.
Я зазвичай до них приходжу, виходжу, і там 2 хвилинки мені дають часу, там, навіть якщо сидить прем'єр-міністр, я виходжу, у мене є 2 хвилинки часу, щоб я розповів про культурну дипломатію, чому борщ важливий, ну, якісь наративи, бо вони сидять, вони говорять про політичні теми, оці всі протоколи, куча всього. А я виходжу, кажу, дивіться, а тут є борщ, борщ це прикольно, поїсти оце. Вони такі, що-що, і їм це стає моментом, яким запам'ятовують.
Є й ті, хто приходить до Євгена без попередніх домовленостей. Одним із таких відвідувачів був колишній держсекретар США Ентоні Блінкен. Він наслухався про качану кашу і борщ і вирішив спробувати його саме тут. Щоправда, це його спонтанне рішення спричинило неабиякий переполох.
Вони оціпили просто весь район, людей 157, там, 50 державна українська охорона, 50 американська охорона, 50 військових, із них 25 американських, 25 українських. Вони просто взяли так, що люди не могли переходити вулицю, дороги.
А американський актор та режисер Шон Пен взагалі встиг стати вже постійним відвідувачем ресторану Клопотенка.
Він приходив 3 рази в ресторан, а ми його не впізнавали. Він коли вже сфотографувався десь, але це було десь, мабуть, липень 22-го року, він сфотографувався і каже, дуже смачна їжа. Він просто приходив, їв, і ми навіть це був такий сміх.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон одного разу скуштував їжу Євгена в поїзді і вирішив завітати ще й у заклад шефа. Теж без попередження.
Він прийшов сам о 9 вечора, каже, можна, я хочу поїсти. І з двома охоронцями всі в шоці. Він зайшов, сів, там якийсь столик просто в куточку. Він поїв просто борщу, каже, я знаю, що у вас смачний борщ, встав і потім пішов.
Цікавим досвідом для Євгена стало приготування страв для прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді. Це була історична подія для України і незабутня для Євгена. Адже це був перший в історії візит прем'єр-міністра Індії в Україну з моменту встановлення дипломатичних відносин між двома державами.
Ми дуже довго його вмовляли, щоб ми його годували. І там делегація була на 150 людей, ну дуже велика делегація, і там з нами це було така, мабуть, найважчіше приготування їжі, бо там ми весь другий поверх закрили, бо і по їхнім правилам там, типу, було від них там 2 лікаря, 2 охоронці, вони постійно з нами стояли від А до Я, ми вночі готували, вони вночі з нами сиділи, на закупку їздили. Це були, потім вони взяли всю їжу, блендером перебили та таку штуку поклали, дивилися, чи там немає яду.
А от для принца Гаррі Євген приготував особливий борщ, такий, який любила його мама, принцеса Діана. Коли український шеф-кухар готувався подавати борщ до списку ЮНЕСКО, то натрапив на лист директорки будинку престарілих 1981 року. Каже, та звернулася до Букінгемського палацу, щоб дізнатися, що любить їсти принцеса Діана. Цю страву вони хотіли додати до свого меню. І, на диво, ця жінка отримала листа у відповідь із такими словами.
Діана Спенсер, вона дуже сильно дякує за вашу цікавість і за те, що за вашу роботу, і хоче сказати те, що вона любить свою страву, яку вона любить дуже сильно. Ця страва має назву борщ-суп.
У листі навіть зазначили той самий рецепт, який любила принцеса Діана, а Євген його спробував відтворити.
Я до нього підійшов, я йому в першу чергу показав цей листочок. Кажу, подивіться, ось запис Букінгемського палацу, де принцеса Діана говорить, що улюблений борщ, а борщ – це наша цінність. І я подарував йому банку з заправкою до борщу. І ми приготували борщ, який він також мав поїсти, коли їхав.
Попри таку увагу з боку іноземних гостей, Євген каже, що ніколи не прагнув стати тією людиною, яка готує для перших осіб держави чи світових знаменитостей.
Були у нас в Україні кухарі, я готував там когось там президентів, трьох, того. Я думаю, Ну, ти готував президента, він що, він типу, розбирається в їжі? Ну, в чому твоя фішка? Що ти домовився, чи в тебе якісь зв'язки? І для мене це стало дивним. І я з цього завжди якось так, ну, посміхався. І тут виходить так, що коли я зараз розповідаю, наче я якийсь, типу, супермодний чувак, який годує всіх, бо я найкраще готую. Ні. Ну, типу, це ж не так, що я найкраще готую. Це просто в мене є змога популяризувати і робити культурні речі, ну, типу, там, культурна дипломатія, говорити правильні меседжі через їжу, бо це найпростіший спосіб, щоб люди це зрозуміли.
Друзі, а ми повернулися дійсно натхненні розповідями Євгена Клопотенка, його можливістю стилізувати, реалізувати і навіть тим моментом таким милим, коли не впізнавали зіркових гостей у його закладі. Але це теж ознака того, що люди тягнуться, їм цікаво спробувати. А ми тягнемося до того, щоб реалізувати у нас на кухні цікаві і смачні рецепти. Сьогодні знаєте, що ми готуємо? Натхненні розповіддю Євгена ми готуємо мандрики. Це таке обрядове, навіть таке старовинне печиво, яке часто використовували у нас.
Мандрики?
Ну, раніше це випікалося до свята Петра і Павла, але зараз уже так не дотримуються. Це таке печиво, яке готується з тіста, що може довго зберігатися, і начинка може бути теж різноманітна.
А на що ти розрізаєш?
А тому що у нас начинка з вологою, і це ну, там злегка, це сир з маком у нас начинка, а розрізає, якщо волога начинка, то волога буде виходити,
А воно не солодке? Ну, то...
Не розірвало їх.
а саме тісто не буде деформуватися. Так, що у нас є? Рецепт ви зараз побачите на екрані. Ми замісили тісто, тут немає дріжджі, відповідно, воно легко запікається, довго відстоювати не потрібно. Далі ми тонко розкочуємо тісто. У мене тут десь, напевно, міліметрів 2 товщина. І вирізаємо рівні кружечки. А далі кружечок, начинка, кружечок, защіпуємо по колу і, відповідно, зверху змастимо яйцем, а я ще пропоную дірочку зробити.
А якщо їх зварити, то це будуть вареники?
Але ж тісто не таке.
Не таке, та?
Ні, а чо мандрики?
Ні-ні-ні.
То, типу, воно...
Ну, я думаю, що воно
У мене асоціація, я просто...
В мандрівку може брати.
легко зберігається.
Може, це така, знаєш, непевна асоціація, але я бачу, що вона, Валя заклеює це як конверт. І він пішов мандрувати.
Дивись, у тебе
Може бути так?
Сам по собі?
Ну, знаєш, можна листоношу якогось попросити, щоб він порозносив.
В кармані.
От в мене така асоціація. Може бути так? Через то...
така асоціація. В мене насправді ця назва асоціюється з тим, що таке печиво, це як маленький хлібчик з різною начинкою, можна брати в дорогу. Він висихає, залишається хрумким, але не черствіє, так як хліб.
Угу.
<coughs> Тому таке легко брати з собою.
Ну, твоя версія, вона більш схожа на правдоподібність, ніж моя. Я так собі уявляю.
А твоя дуже романтизована.
Друзі, червона коробочка вже у нас тут стоїть. Це значить, що Олена Брайченко нам тут щось заховала, а ми з вами будемо намагатися відгадати. Підказки, що в цій коробці.
Це дуже калорійний продукт. Цей продукт родом з Південної Америки. Цей продукт насправді є насінням одноіменного плода, подібного на яблуко. Цей продукт є багатим джерелом корисних речовин, таких як білки, здорові жири, вітаміни та мінерали.
Це картопля там.
А де ж жирів багато?
Картопля? Причому тут жири в картоплі? Звідки там жири?
Але з Південної Америки
Якщо Америка, то значить картопля.
і схожа на яблуко.
От варіант, поки один в інстаграмі в мене, давайте так, в мене є окрема
Ну, що там пише? Що, не пише картопля?
сторіс, де я продублював ще раз ну, підказки, щоб вам легше було орієнтуватися.
Запитання?
І тут є таке містечко, де можна якраз вписати вашу відповідь. Отже, що ми бачимо? Авокадо. От поки зі 112 варіантів один є авокадо.
У мене теж авокадо було в думках. Я звикла до якихось українських абсолютно продуктів, знайомих нам, але авокадо.
Ну, я не знав, що там є білки. Я розумів, що там є жири, розумів вітаміни, мінерали, а що там білки, для мене це відкриття. Пишіть ваші варіанти. Валя викладає, випікає, а ми зараз повернемось.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Valiz.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.